Пункту 4 статті 75 КПК України слідчий суддя не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. На моє переконання, існують обставини, які викликають сумнів в упередженості судді Асаулова. Відповідно до пункту 10 статті 290 КПК України, клопотання про встановлення сроку для ознайомлення з матеріалами справи розглядається слідчим суддєю місцевого суду не пізніше 5 днів з дня його надходження до суду з повідомленням сторін кримінального провадження. Клопотання про встановлення сроку для ознайомлення з матеріалами справи було подано стороною обвинувачення 1 березня 2024 року, а призначено суддєю Асауловим лише 7 березня 2024 року, тобто з порушенням встановленого законом строку. Вважаю, що затягування розгляду клопотання суддєю є навмисним, пов'язано з тим, що суддєю і стороною обвинувачення погоджувалася спільна позиція у даній справі. Такі дії судді Асаулова викликають сумнів у його неупередженості і можуть призвести до безпідставного задоволення безпідставного клопотання про встановлення сроків для ознайомлення з матеріалами справи, чим грубо порушить права героя-розвідника Романа Червінського. На підставі вище викладеного та керуючись пунктом 4 статті 75 КПК України, заявляю відвід судді Асаулову.
Ваша честь, дозвольте доповнити. Адвокат Йосипов, я хотів би попросити долучити до заявленого відводу звіт про систему автоматизованого розподілу і визначення справи, відповідно до якої станом на момент минулого судового засідання у нас не було можливості його отримати безпосередньо під час судового засідання, відповідно до якого матеріали справи надійшли до суду 1.03.24 року. Судове засідання, перше судове засідання було призначено по перебігу не 5, а 7 робочих днів після початку автоматизованого розподілу. І я поясню, власне, чим, на нашу думку, це викликано. Саме 7 числа стороною обвинувачення було начебто, я зауважу, надано доступ до державної таємниці одному із адвокатів пана Червінського. Самого доступу до державної таємниці адвокати станом на сьогодні так і не отримали. Було лише повідомлено про надання такого доступу самим прокурором і слідчим суд. І саме 7 числа це було зроблено. Тобто можна говорити про те, що саме 7 числа і слідство, і прокурор чекали саме 7 числа для того, щоб мати інформацію про надання або начебто надання так званого доступу до державної таємниці адвокату Червінського. Тому, шановний суд, станом, якби матеріали справи були призначені у відповідний срок, визначений КПК, саме 5 днів, то я маю глибоке переконання, що у органу обвинувачення, сторони обвинувачення, органу досудового розслідування відсутні би були будь-яка інформація про надання або про отримання адвокатом Червінського доступу до державної таємниці. Тому, шановний суд, я маю глибоке переконання, що саме цим викликано затягування призначення судового засідання, що саме цим викликано призначення судового засідання день в день з начебто отриманням допуску до державної таємниці одним із адвокатів пана Червінського. Маю глибоке переконання, що суд з урахуванням саме цих обставин є заангажованим, не є неупередженим і таким чином не може розглядати клопотання, заявлене прокурором про обмеження сроків на ознайомлення пана Червінського і його захисників. Я прошу долучити до матеріалів заявленого відводу письмовий відвід мого колеги Віктора Борисовича і передасте, да? Да?
Да. Вважаєте, можливо висловитися? А, ви ще хотіли додати?
Можна додати?
Да, будь ласка.
Звісно, да. У мене додатковий відвід, теж саме вам, по тим же самим причинам, які Андрій вже озвучив. Я би хотів вас, скажімо так, трошки проекспериментувати і запитати вас. Наприклад, якщо б ви зробили все в рамках закону, призначили розгляд заяви 5 днів, як це полагається, як це покладено законом, і в нас на той момент не було би допуску до державної таємниці. Як можна обмежити нас в ознайомленні з матеріалом, якщо у нас немає допуску? Це неможливо. Тоді б ви відмовили їм. І вони вже втратили можливість це зробити далі. Тому саме ви перенесли засідання незаконно. Перенесли на 7 число, і в той же день слідство вже принесло папірець. Но встановити, чи це дійсно допуск, я не можу. Це просто папірець, який приніс слідчий. Він дуже багато фальсифікує сьогодні в матеріалах справи і бреше. Тому це просто папірець, який ми вважаємо, що це допуск. Але ніхто його не перевірив. Людмила ще ні разу не ознайомилася з тим матеріалом, її не допускали. В жодному журналі кореспонденція яким чином номерна передається?
Потрібно розписатися в якомусь журналі, правильно? Там, де вона зареєстрована. Перше. Або хоча б вона має прийти до неї почтою з повідомленням про доставлення від Служби безпеки офіційно, щоб ми могли сприймати це офіційно. А так як він в руці приніс папірець, нема ні виконавця ззаді, хто тут. Просто він сам виконав, да, і все. Но встановити його оригінальність ми не можемо. Тому...
Переконатися в наявності доступу ми не можемо.
Що?
Переконатися в наявності доступу.
Да. Реально. Тому я вважаю, що ви, на мою думку, да, умисно, тобто ви маєте узгоджену позицію зі слідством. Слідство зробило так, як воно халатно відноситься, постійно, систематично порушує мої права. Зокрема, прокурор Кобець і Курко Олександр, це теж колишній прокурор, якого з прокуратури потурили за такі речі. Тому вони відмовляють мені в спільних допитах, вони задовольняють, прокурор задовольняє, але слідчий цього не робить, і прокурор каже, так я нічого не знаю. Я маю на увазі, що це системні порушення, наплювательське відношення як до суду, так і до мене. В першу чергу до мене. Суд сам хай сприймає до себе це відношення, як він вважає за потрібне. Але я бачу, як це робиться. Тому я просто говорю, що це нехтування законом, нехтування принципами любими. І це окозамилювання, і ви в ньому намагалися прийняти участь, на мою думку. Можливо, ви помилилися, можливо, ви забули, що згідно 290 статті положень, таке клопотання розглядається протягом 5 днів. Якщо ви забули, то я вам нагадую і заявляю вам відвід, що ви згадали норми закону і краще з ними знайомились і притримувалися їх під час своєї роботи. Будь ласка.
Всі висловились, да?
Спільна позиція.
Так. Щось бажаєте сказати? Чи...
Заперечуємо, позиція буде виконана при розгляді відповідного клопотання суддею.
Ну, зрозуміло. Все, тоді засідання відкладається для того, щоб передати справу іншому судді для розгляду клопотання і заяви про відвід. Все.
Ну, погодить? Так. Ні, дивись, я ж... Так, будь ласка, тоді я прошу тебе, щоб ви вікна підходьте, прийшли до мене. Коли? Завтра, наприклад. Сьогодні ввечері можна.
Завтра у нас засідання.
Ні, ви мені принесли як експертизу, давайте дивитися. Можна принести до мене разом з ним. От ви приносите, ми будемо зустрінемося в мене і проговоримо ці питання. То, що ми з вами проговорили, я знаю, що Де ми переговоримо? Куди ми? Тут? О, дівчата, вас весна! Ви всі гарні дуже, да, дякую вам.
По ідеї може бути, але ми ще не знаємо. Справа зараз буде передана на повторний суд.
Роман, может, вас покормят, пока уводят?
І коли суддя назначить, той суддя, який буде розглядати відвід,
Я вам сказав, що мені варто трошки на дієту сідати, бо мене кормять. Передач стільки багато, що я не встигаю їсти. Кожен день передача.
Не, ну сейчас у нас вас будут мурыжить, хай покормят.
я не знаю.
По практиці вони розглядають, їм вже треба розглянути, по практиці вони будуть зараз розглядати, тобто через деякий час, але точно вони сьогодні.
Мені важко сказати, чи будуть вони сьогодні.
Завтра ні, завтра тут. Так. Нібито так. Зараз я перегляну. Це у вас, а у нас знаєте скільки? Зараз я подивлюсь, щоб я вам точно сказав. Так, на 12-ту. Овсепян суддя. Тут підозра буде, так. Да.
Давайте підсумуємо, що сьогодні мали розглядати, продовжувати розглядати і, зрештою, що маємо на тепер.
Сьогодні ми мали продовжити розгляд клопотання слідчого і прокурора про встановлення сроків для ознайомлення нам як захисникам і самому Червінському. Але є одне але, що нами було під час перерви встановлено однозначний факт, який викликає сумніви в неупередженості судді і в чому він заключається. Клопотання, такого роду клопотання розглядаються сроком в 5 днів після їх надходження до суду. Це клопотання було призначено по перебігу 7 днів після його надходження до суду і викликано це наступним. Саме на сьомий день, 7 числа, 7 лютого, прокурором і слідством повідомлено суд і захисників про начебто надання доступу одному із захисників до матеріалів кримінального провадження, яке містить гриф «таємно». Я повторюся, що питання наявності або відсутності доступу у захисників є надважливим для встановлення і для вирішення питання щодо можливості або неможливості обмеження сроку на ознайомлення захисників. Це перше і основоположне питання, яке в цьому клопотанні має стояти. І Саме 7 числа, саме в день, коли було призначено судове засідання, прокурор повідомляє і, власне, і нас, і суд про те, що ці допуски начебто отримані. Я зауважу, що чекали, маю глибоке переконання особисто, і мої колеги мене підтримують, і, власне, спільна позиція з самим Романом Червінським, що чекали саме 7 числа. От спеціально, умисно чекали саме 7 числа, щоб мати можливість саме 7 числа, станом на 5 число, припустимо, станом на 5 число, цієї інформації в обвинувачення, в сторони обвинувачення її би просто не було. Воно би не постало в залі судового засідання. Це було, власне, і зумовлено тим, що є упередженість не лише в сторони обвинувачення, а й у суді. Нами сьогодні було заявлено, відповідним чином прореаговано і заявлено слідчому судді відвід. Сам відвід буде розглядатися вже іншим слідчим суддею Шевченківського суду, на якому ми вже будемо більш змістовніше і детальніше аргументувати свою позицію.
Дякую.
Тільки от питання коли?
Да, хороше питання.
А засідання завтра також буде, так?
Да? Ні, я думаю, що вони зараз будуть це розглядати. Ну, дивіться, я кажу, що вони завжди так, максимум півгодини.
Одне питання коротенько можна? Добрий день.
Доброго дня.
Скільки в той день було збито ракет біля Канатової?
Я не пам'ятаю, якщо чесно, збито.
Ясно. Я з ветеранами зустрічався, вони кажуть, там не працювало, потім систему замінили. Вона взагалі не працювала.
А воно буде завтра?
А тому не працювала і тому прилетіли всі ракети. Комусь це було потрібно. Це саме тоді, коли ДБР знімало ці клістрони. А тепер коли?
Ну, завтра. Завтра має бути.
А, так завтра це по іншим питанням. Це по іншому питанню, але завтра.
Ну так, але завтра.
А це розподіл.
А це я не знаю, як вони призначать. Вони можуть призначити на сьогодні, можуть призначити взагалі на наступний тиждень.
А, тобто ми зараз підемо, вони можуть зараз призначити суддю.
Вони можуть.
Я ж про чому і кажу. Тобто вони в процесі того.
Так, не буде, то вибачте. Так, пані та панове, отак неочікувано. Сьогодні судове засідання взагалі йшло менше години, ніхто на це не очікував. Сторона захисту подала клопотання про відвід головуючого судді, вбачаючи в його діях певну упередженість, чому саме Андрій Йосипов пояснював в коментарі, які ми брали буквально 2 хвилини тому.
І зараз саме по цьому клопотанню, по клопотанню щодо обмеження адвокатів Червінського у часі для розгляду матеріалів справи, будуть, звісно, шукати іншого суддю і призначати засідання на інше число, але можливий теоретичний варіант, що можуть призначити навіть на сьогодні. Проте вже ніхто не чекає, ми бачимо сторона захисту, перші слідчі прокурори, вони покинули судову залу, зараз і журналісти, і активісти також вже будуть збиратися завтра. Хочу анонсувати, що завтра о 12 годині буде ще одне судове засідання по Червінському, також Шевченківському суду, але будуть розглядати зовсім інше питання. Про яке питання, це дізнаємося вже потім. Тому всім дякую, хто до нас доєднується. Завтра також відкривайте YouTube канал та на власні очі дивіться судове засідання щодо Романа Червінського. Дякую.